Ви перша лінія допомоги для своєї дитини, перша опора і найважливіша підтримка, яка тільки може бути. Жоден психолог не буде із дитиною так часто і так багато, як ви. Вчителі в школі і вихователі в дитсадку не побачать тих справжніх емоцій, які дитина несе додому. Трохи старша дитина закриває їх в собі, але все одно вони залишаться поза їхньою увагою. А батьки – це той дім, це той прихисток, це той острівець безпеки, який буде завжди. Саме тому так важливо, щоб батьки розуміли, як допомогти своїй дитині, як її підтримувати, як залишатися для неї безпечними, надійними і підтримуючими, навіть коли важко, навіть коли дитина відштовхує, влаштовує істерики і, здається, зовсім не хоче нас ні чути, ні бачити. Підписуйтесь на канал, залишайтеся зі мною, буду розповідати багато цікавого для вас і про вас.